Всіх вітаю на своєму каналі "Кури як моє хобі". Мене звати Арсеній, і сьогодні вже 7 лютого, середа. Сьогодні відео про курочок. Вчора не було відео. Через день, ну, я все-таки вирішив через день їх відео знімати і випускати. Тому дивіться, всім приємного перегляду. Курочки щойно пообідали. Щойно пообідали курочки. От тепер гребуться. Вже гребуться, шукають. Сьогодні температура висока, 9 градусів в лютому. Це тепла висока. Для лютого. Ось. Сьогодні знесли одне яєчко, яйце. Ось, бачите. Знесли сьогодні курочки. О, що ви там розповідаєте вже нам? У нас продовжується болото на господарстві. Калюжі, тому що, ну, ще воно навіть не підсохло. Опади передають дуже багато, і сніг, і мокрий сніг, і дощ. Ой, не знаю, коли це воно висохне, це подвір'я вже стане сухим. Не знаю, напевно, точно не в лютому. Ну, але передавали морози. Якщо морози, то воно замерзне, оце все, то лише тоді буде. А зараз поки плюсова температура і ось такі калюжі. Ну, вже менше калюжі. Ось курочки. Такі гарні курочки, окрас, і несуться, і все добре. Ось. У вас є курочки? Напишіть в коментарях, друзі. Чи якісь тварини. Пишіть коментарі мені, ставте вподобайки, не забувайте, якщо подобається такий контент, звісно, якщо подобається. Ставте вподобайки, я всіх буду радий бачити на цьому каналі. Підписуйтесь обов'язково і ставте вподобайки. Ось курочки, кролики поїли. Ось сіно. О, що? А, воду випили? Я вже давав сьогодні, а вони вже випили. Бачите?
Коли даю сіно, я їм даю воду. Але якщо снігу багато і мороз, то я, звісно, даю це сніг. Тому що вони, ну, це заміняє воду, тому що вода все одно замерзає. Все одно замерзає, якщо є, ну, якщо, звісно, мороз і нема снігу, приходиться змінювати банки, чергування таке в мене виходить. Ось кролики. Чергування таке. Взагалі я щось <laughs> люблю балакати відео, щось спілкуватися. Небо таке похмуре, гарне. Скоро вже весна, підсніжники, плани будуть, нові плани будуть. Ну, я планую також про город відео викладати на цьому же каналі, тому що в тому році, ну, думав, що це тільки для курей, але краще, думаю, теж знімати як на основний канал. Тому теж підписуйтесь на основний канал, ви можете ввести в пошуку Ютубу «Господарство Арсенія», і там зараз в мене 2450 підписників, тому підписуйтесь, я там кожен день знімаю відео. Всіх там теж радий бачити на своєму каналі. Якщо на цьому каналі я можу не знімати, буває таке, що можу 3 тижні не знімати, місяць, 2 місяці, 3 місяці можу. Таке було навіть, бувало, то я можу, то на основному каналі я знімаю кожен день відео. Ну, звісно, бувають причини, де можу не завжди кожен день, через день теж. А іноді навіть 4 дні можу не знімати. Теж таке. Але в основному кожен день, тому там теж курочки. Скоро весна, там скоро і тут побільше є відео різноманіття, тому що буде город. Також, якщо буде, я сподіваюся, що буде квочка, білушка, ця курочка, була в цьому році квочкою. І думаю, і в цьому році теж, думаю, вона кожне літо усідає на яйця. Кожне літо, так, кожне вже. Не знаю, яке це літо буде. По-моєму, здається, що це вже буде для неї четверте літо, як воно квочка. Четверте літо квочка, бачите, як виходить. То може буде. Ну, побачимо. Головне, щоб мир було все спокійно, тихо. Там зараз лютий, на вулиці лютий.
Ну, скоро я планую, друзі, чекайте скоро ефірів в ближайші місяці. Ну, в лютому не знаю, чи буде, але в березні точно буде. І точно буде 27 березня. У мене день народження і буде такий прямий ефір. Тому не пропускайте. Тому, друзі, на цьому каналі 27 березня, ще до мого день народження, здається. Ой, не знаю, не пам'ятаю, чесно. 48 днів чи 47, точно не пам'ятаю. Ну, не дуже багато, тому що цих 47 днів дуже швидко пролетять, повірте. Ось, добре, друзі, поспілкувались з вами майже 7 хвилин. Я вам всім дякую, що послухали мене, подивились це відео. Я вам всім бажаю мирного дня, всього найкращого, нових зустрічей. Всім па-па-па-па.